І так, чи готові наші команди? Команди готові? Не чую. Точно? А вам сподобалося? А давайте один одному поаплодуємо, як ми гарно танцювали тільки що. А голосніше? А ніжками? А одночасно ніжками і ручками? А підтримуємо все це голосом? Мабуть, не сподобалося. А чому тоді так тихо? Ну що ж, всі наші команди дійшли до фінішу, і на цьому ми запрошуємо наше вельмишановне журі. І так, будь ласка.
Шановні учасники команди, перш за все висловлюємо велику подяку за підготовку, за активність, за старанність в виконанні всіх завдань, які сьогодні були перед вами. Всі команди чудово виконали всі завдання та справилися з ними. Отже, по кількості балів маємо наступне. Команда «Дружба» Омельник вісімнадцять балів. Команда «Кока-Кола» Рокитне вісімнадцять балів. Команда «Покемони» Рокитне вісімнадцять балів. Команда «Капітошка» Омельник двадцять балів. Отже, всі команди розділилися на перше і друге місце. Друге місце отримує команда і нагороджується. Команда «Кока-Кола», будь ласка, капітан, підійдіть сюди. Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Так, наступний хто у нас? Так, команда «Дружба», капітан, будь ласка, підійдіть сюди.
Отут. Так. Так, вітаємо вас, молодці. Так, покемони.
Команда «Покемони», будь ласка, представник капітан. Вітаємо аплодисментами, всі дружненько.
Тепер капітан.
І команда «Капітошки», яка зайняла перше місце. Переможці.
Вітаємо.
Ще раз дякуємо всім за активність, молодці, відпочивайте і всього-всього вам самого найкращого.
Дякуємо всім командам і всіх запрошуємо.
До нашої дискотеки.
Заграй, сопілка калинова, весна струмочками дзвени, щоб ми усі згадали знову, чиї ми доньки і сини. У нас усіх одна дорога, і на усіх одна весна. Що ми усі живемо під Богом, і Україна нас одна. Калинова, солов'їна, вишиванками рясна. Наша рідна Україна розцвіте, немов весна.
От улыбки хмурый день светлей. А наверняка вдруг дождя облака, и кузнечик запиликает на крышке, голубого ручейка начинает старика. Ну А дружба начинается с улыбки. Голубого ручейка начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает зеленые ладоши.
Моих перчатки, а в руках бибика. На дороге не зеваю, мчусь навстречу сказкам. Скорость я не превышаю, еду безопасно. Колесики, колесики и красивый руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали вперед! Я в движении неустанно, солнце село ниже. Только стало вдруг туманно, эй, бибика, тише! Колесики, колесики и красивый руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали! Вперед! Вот такое приключение выпало шоферу. У Бибики замедление, она едет в гору. Колесики, колесики и красивый руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали! Вперед! Посмотри, ночные звезды в небе закружились, и бибикины колеса с горки покатились. Колесики, колесики и красивый руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали вперед! Колесики, колесики и красивый руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали вперед!
Загорится Спілка калинова, весна струмочками дзвенить. Щоб ми усі згадали знову, чиї ми доньки і сини. Що у нас усіх одна дорога, і нам усіх одна весна. Що ми усі живемо під Богом, і Україна нас одна. Калинова, солов'їна, вишиванками ясна, наша рідна Україна розцвіте, немов весна. Калинова, солов'їна, вишиванками ясна, наша рідна Україна розцвіте, немов весна. Калинова, солов'їна, вишиванками ясна, наша рідна Україна розцвіте, немов весна. Калинова, солов'їна, вишиванками ясна, наша рідна Україна розцвіте, немов весна.